Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Український віночок. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги.
Дивіться, що це за чудова дівчинка? Так це ж наша подруга Яринка. Яринко, що це в тебе таке в руках?
Доброго дня, малята! Через луг я йшла, квіти збирала, віночок сплітала, але вітерець пустунець зірвав з мене віночок, розсипав квіти. Допоможіть мені, будь ласка, скласти віночок. Я квіти у пучечок зібрала і до вас поспішала. Але спершу відгадайте загадки, слухайте уважно. З'явились в траві сестрички, жовті очі, білі повічки. Ромашки. Правильно, стоїть півень на току, у червонім ковпаку. Мак. Сині зірочки пухнасті виглядають жита, мов веселі оченята, як їх не любити. Волошки. Ми вірно загадки з вами відгадали, але у букеті є ще квіти. Погляньте, це квітка барвінку, а це квітка має назву Незабудка. Ще раз вслухайтесь в назву Незабудка. Вона просить нас, не забувайте квітів, турбуйтесь про них, любіть природу. Діти, погляньте на ці квіти, помилуємося їх красою. А тепер сядьмо у рядочок, сплетемо віночок, квіточка до квіточки, як і ми, ось діточки. Пограємо з вами в гру «Збери віночок».
Яринко, ось тобі з квітів ми сплели віночок, щоб він голівоньку прикрашав та від лиха захищав. Ось послухайте, діти, і ти, Яринко, як говорили у народі. Віночок – це не лише прикраса, а й оберіг, знахар душі, бо в нього є така чаклунська сила, що біль знімає, волосся береже. А сила у квітах. Розгляньте віночок. А чи знаєте ви, що означають ці квіти? Що вони несуть людям? Ромашка біла лікує від різних хвороб і несе людям доброту. Незабудка та барвінок покращує зір, дають силу. Волошка синя означає небо чисте, вона дає силу та здоров'я. Цей віночок оберігає дівчаток від усього злого і дає їм здоров'я, доброту, ніжність. Діти, а чим прикрашають віночки? Чого нема у нашого віночка? Стрічок. Так, в народі є повір'я. Стрічки бережуть волосся від чужих очей. Тому й робили стрічки довгі, щоб вони закривали дівочі коси. А які стрічки за кольором? Різнокольорові.
Ось послухайте, діти, і ти, Яринко, як одна дівчинка в'язала стрічки на віночку. Сиділа дівчинка на галявині, плела вінок. Подивилася вона на землю матінку та й пов'язала посередині першу стрічку коричневого кольору. Так що вона означає? Вона означає землю. А потім пригріло ніжне сонечко, посміхнулася дівчинка теплим променям та й прив'язала стрічку. Як ви думаєте, якого кольору? Жовтого. Прив'язала дві стрічки, хай сонечко вигріває землю з обох боків. Пригріло сонечко, вибилося з-під землі молоденьке житечко, і все зазеленіло навкруги. І дівчинка прив'язала до віночка яку стрічку? Зелену, хай зеленіє житечко. Глянула дівчинка на небо, а воно синє-синє, без хмаринок, і пов'язала вона стрічку. Як ви гадаєте, якого кольору? Синього. Що вона означає? Вона означає небо. Слухайте далі. Та тут стало в'янути житечко без водички, а на небі ні хмаринки. І стала дівчинка дощик закликати. Як дощик закликають? Давайте ми з вами згадаємо закличку і будемо промовляти слова та виконувати певні рухи. Повторюйте з нами.
Теплий дощику, іди, веселіше припусти на дерева, на кущі, на розквітлі сади. Теплий дощику, іди.
Тут набігли хмарки і впали на землю перші краплини, блакитні-блакитні. Зраділа дівчинка дощику та й прив'язала якого кольору стрічку? Блакитну. Вона означає водичку. Зраділо житечко, а тому що дощик був чарівний, швидко достигло воно. Зібрали люди врожай та й напекли смачного хліба. З'їла дівчинка окраєць хліба та й прив'язала стрічку оранжеву. Вона означала хліб. Стали люди щирими, добрими. Тоді прив'язала дівчинка малинову стрічку, що означає щирість. Ось, Яринко, із твоїх квітів ми зібрали красивий український віночок. Будеш одягати його на свята. Дякуємо тобі, Яринко. До побачення. Ми були тобі раді допомогти.